Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І зараз ми поговоримо про інспектора містера Річардсона, який перебуває в Києві. Можливо, він вже і не перебуває, але коли я роблю розклад, він ще перебував в Києві. Тобто це інспектори, які фіксують все, що робиться в Україні. Тобто перевіряють, куди пішла зброя, куди пішли гроші і тому подібне. Гаразд, цей Річардсон – генеральний інспектор від США. Ви повинні розуміти, що звіт цей тепер ляже на, Трамп, на стіл Трампа. От зараз ми подивимося. Вони будуть, звичайно, дивитися, де що вкрадено, які махінації відбулися, де були по завищеним цінам закуплено і тому подібне. От, ну, на зразок яєць по сімнадцять. Наскільки я розумію, наскільки я розумію, Трамп не Байден. Ось, чого нам очікувати від інспекторів, які ось це всі махінації фіксують. А перед цим я вас попрошу задонатити на З С У. Під цим відео в закріпленому коментарі буде інформація сто сорок третьої бригади, там буде відео, там будуть Приватбанк і Монобанк. Можете задонатити на сто сорок третю бригаду для РЕБ. РЕБ-система протидронова. Поїхали. Поїхали, дивимося. Чого очікувати від звіту інспекторів США? Ну, тут гучно буде, скажу відверто, тут буде гучно. Вони до дрібничок будуть все дивитися. Буде дуже гучно. Ось. Скажімо так, ви, тут викриється багато чого. І ви знаєте, в кінці, я так бачу, тут буде якийсь ультиматум. Тут дуже швидко вони розберуться, наскільки я розумію. Чого чекати Україні від цього ускладнень, труднощів з поставкою, бездіяльність. Тут припинення багато чого буде. І то це буде швидко зроблено, щоб ви розуміли. Це буде дуже швидко зроблено. Якщо взяти ось ці дві карти, чи ці карти, дуже швидко. Я не бачу, що... Можливо, дивіться, тут можливо перший етап, от коли вони це все виявлять, перший етап вони змовчать.
Так, чи піде це Байдену на стіл? Реакція Байдена. Коли це піде Байден, е, вірніше, не Байдену, ще раз. Як це піде Трампові, Дональду Трампові на стіл. Реакція Трампа. Не давати. Не будуть нам більше пхати. Ви знаєте, я як читаю коментарі, зараз, на жаль, я не зробила скріншот з того коментаря, коли людина пише, що з нами граються, це, це. Ви подивіться, куди ви дивитеся, в, як, в, які, в яку задницю ви дивитеся. Вже, знаєте, слів не можу підібрати. Що ви хочете від Заходу? Уявіть собі, що е, Україна, наприклад, Україна розвинута держава. І тут у нас така от по, по, по сусідству Молдова або Румунія е, з папуасів. Розумієте, країна папуасів, країна Шапіто, країна папуасів, в якій і корупція, в якій і е, узурпаторська влада і тому подібне. Ви будете їм щось давати. Та я б взагалі нічого не дала. Я дивуюся, що нам щось дають. Розумієте? А ви ще кажете, що з нами граються? Люди добрі, подивіться в дзеркало. Це, це, це стопроцентово прихильники оцього Шапіто. Ну як так можна не розуміти? У нас країна папуасів, дебілів, і а, які, які взагалі не вміють себе поводити на людях. Та я б взагалі відгородилася. Мастіть собі голову. От нервує мене. От відверто вам кажу, мене таке нервує. Ой, так, що ми дивилися? Тобто, дивіться, реакція Трампа. Наскільки я зрозуміла, от коли йому це дійсно покладуть, він тоді задумається. Бачите, дивіться, ось ця карта показує в прірву. Вся допомога, бачите, яка надавалася, військова допомога, з внутрішній потенціал і тому подібне, воно, бачите, вони, він зрозуміє, що це все, ну, давайте я скажу брутально так, коту під, під хвіст.
Що це все ось кудись незрозуміло пішло. І як ви думаєте, реакція? Не дам. Не дам, не хочу, навіть не хочу бачити. Ось якось так. Не буде нам е, ще е, щось пхати. Ні. Тут, е, ну я не бачу тут різких, скажу відразу, не бачу тут різких заборон якихось чи ще щось. Але тут його особисте бажання не буде. Він, навпаки, буде робити, е, я не бачу ні Зеленського, я не бачу ні України, а що це таке взагалі? А що є така країна? Розумієте? У нього буде байдужість до цього. Тут, е, ну, скажімо так, е, я ще докладу, чомусь мені хочеться ще докласти. Це реакція, так? Реакція, байду, байдужість до України. Ось. А тепер дії. Які будуть дії в сторону України? Хм. <clears throat> Недобрі карти. Кажу відверто, недобрі карти. Це, знаєте, ну, на зразок нас всі бросили. От така буде, такі будуть дії. Звичайно, я тут... Е, е, мені аж дурно, відверто вам кажу, мені аж дурно. Тут щось будуть вимагати. Будуть залякувати, вимагати. Ось. Якісь ультиматуми будуть тут. У мене іде так, знаєте, це удар буде. Це удар буде по нам, щоб ви розуміли. На жаль, на жаль. А, ви знаєте, з чим грались, того, чого добивались, того й маємо. Ну, хоч поржом. Я дуже хочу бачити, як будуть оці всі говорящі голови ржати. Во всьому виновата Америка. Америкоси виноваты, Байден виноват, Трамп виноват, хто ще виноват, Вікторія Спарц виновата, а у себе під носом нічого не видно. Ви знаєте, не хочеться робити розкладів навіть далі. Нема бажання. Нема бажання робити, тому що вдячності нема. Наші люди не вдячні. Чим більше робиш безкоштовних речей, тим більше вони тобі гадять. Ось якось так. От і нагадили американцям. Якось так. Якось так. Ну що ж, подивимось. Давайте подивимося. Ну тут буде, внутрішні будуть розборки, ви знаєте, тут будуть, у мене такі, таке враження, удар буде. Внутрішні американські розборки будуть. Ось вони це будуть дійсно дуже розбирати. Але це удар буде по Україні, величезний удар. Повірте мені, це буде боляче.
Щиро вдячна вам за вашу увагу. Донатимо на З С У. Влада цього не зробить, а навпаки розкраде. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!